Та верть. Жили собі двоє мишенят круть та верть. І півник голосисте горличко. Мишенята було тільки і знають, що танцюють та співають. А півник у досвіда встане. Всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі, та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, а гляньте но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто обмолотитиме? Не я. Не я. Я обмолотю, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Отже й обмолотив півний колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть! А йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята. Треба зерно до блина отнести та борошна намолотити. А хто понесе? Не я, не я. Ну, от я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, Круть, гей, верть. Я борошна приніс. Поприбігали мишенята. Пораділи. Ой, півничку. Вже тепер тіста треба змісити. Та пиріжків спекти. Хто ж міситиме? питає півник. Не я, не я. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться, мабуть, мені. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже Стривайте, но стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти. А хто його обмолотив? Ти вже тихіше відказують круть та верть. А тісто хто місив? Ти. А річ витопив. Пиріжків напік. Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощає?